Субота, 5:40 ранку. Із Донеччини на станцію Бердичів прибуває черговий евакуаційний потяг. Поспішають зустріти переселенців фахівці поліції та ДСНС, представники громад і військової адміністрації, волонтери «Карітас Бердичів» Української греко-католицької церкви та Червоного Хреста. 37 осіб вимушених переселенців, серед яких 14 дітей, зігрівають чаєм і добрим словом у залі очікувань.
Сьогодні ми знову приготували для них комплексне харчування, яке розігріваємо. Вони можуть в цей час, поки проходить реєстрація, поснідати. І цей проект також у нас відбувається завдяки підтримці на благодійній платформі Добро.UA.
Наталя Анатоліївна разом із великою родиною із Курахова Покровського району.
Страшно дуже, дуже страшно. Нікому не желаю.
Мам, тримайтеся. Дасть Бог, все наладиться і ви повернетесь додому.
Если не разобьют. Оно же летит, не знаешь куда. То в садик попало, то в кафе, то в дом. Один, второй, третий, четвертый. И так это самое, каждый день.
Загалом це вже 44-й евакуаційний потяг.
Ми зустрічаємо нашою численною командою. Це близько 750 чоловік до нас вже приїхали зі сходу нашої країни. Люди, яких війна виганяє з рідних місць.
Людей, які прибули до Бердичева сьогодні, прихистять у трьох громадах – Звягельській, Семенівській та Гришковецькій. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.